Ось дивіться, яка величезна, величезна ваза. Таке прозоре скло, а там такі меланжеві, як віяла. Вон бульбашки. Величезна ваза. Підняти важко. триста гривень, кажуть. Не знаю, там знизу, як вона ціла чи ні. Я ж кажу, підняти важко її. Кошечок. І оця тарілка. От триста гривень. Ну, така теж. Ой, а що ще? Як туди долізти? Оце що я хочу подивитись. Оце із баночок. Це, ні, мабуть, ні, не рідна кришечка. Не рідна. Але цікавий.
Ну что, ты готов? Я уже, да. А где что мне там, знаете?
Це окремо. Ось, бачите, які звірятка. Ну, яка вазочка. Полтава. Перший сорт. Дивіться, яка форма красива. Золото. Гарно. Десь продавець відійшов. Зараз, може, прибіжить. І оця цікава. Ой, який
Це я так бігом було.
глечик капелюсі. Цікаво, де ж ті продавці вже поховались, померзли.
Дети.
Ні, мене просили оцього хлопчика, лижника, цього.
А,
А, ні, мене просили з саночками. Він же з саночками ще є, да?
да. Ну, то редко встречаются с саночками.
А, а оцей, цей,
Це більш часті.
да.
Поэтому і ціна така.
Цей, ви сказали, шістсот п'ятдесят, а цей
сімсот.
сімсот.
Не биті, реставрації нема.
Колонне. А з саночками, саночками поки нема.
А, три.
Боже, а це що? Це якийсь, дивіться, Чорномор.
Все, що ви бачите, все є. Іншого нема.
Чи пеньок якийсь, чи...
Пепельниця.
І оця, оця мавпочка з баночками, це рідкість така, що вона у вас ціленька з баночками. Гарна.
Вот, чесно.
А, це там ота птаха, то краснодарський. Да, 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 ну воно величезне, да.
Да, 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 да. Баранівка є блюдо велике, оце баранівка.
Ну, да, і ось бузок є, і оці баранівка, да, ці гарні. А я ж за вазу зачепилась. Ось дивіться, яка гарна. Сульфідно-цинкове скло. Це скло, воно як камінь виглядає, але це скло. І ось хочу подивитися, показати вам, зверніть увагу. Вази ручної роботи, гутне скло, вони мають на донечку отакі, наче кажуть, що то сколи, то не сколи. То коли видувають те, ту вазу, і майстер її відбиває від трубки, ото залишаються ж такі сліди, і його зашліфовують, але бувають і такі, як виїмки, кажуть, що то бите. То просто така технологія, ручне гутне скло. Дуже гарно. Ну, це просто такий м'ячик. І кольори такі. І вона ж просвічується, якщо на сонечку. Дуже гарно, чотириста гривень. Ой, який. Дивіться, Тарас Бульба, а це ж ще, оце ж сюди свічку вставлять, підсвічник. Бачите, яка річ. А скільки цей сервіс ваш, а? триста гривень Бориславський. От недавно я бачила чайний. Чайний були, не повний, але, боже, які гарні. А це кавові. П'ять, бачу, п'ять чашечок, і кавник, і вершківник, і Зимонька, здається, він називається, цей малюнок. Дуже гарні.
Для вина. Для вина штучка. Ну, що вставлять в бутилку з вином.
Оці, дивіться, набір. Бачите? Дивіться, яке тоненьке-тоненьке. Так, і показую вам фарфори з Ге Де Ер. Бачите? І вони різнокольорові. Тут от чашечки нема, але, бачите, такий якийсь колір. Ну от, бордовий, зелений, жовто-гарячий. Ось дивіться цю кришечку.
п'ятнадцять гривень.
Ой, яка форма. А скільки ви за цей хочете?
Хотіла півтори, ну треба, будемо торгувати.
За... Це, ну, це оце все чи ще щось є предмети? Оці півтори тисячі, да? Угу. Ну, дуже, да, дуже гарні. Це ці предмети, які є, які вціліли. Ой. Ну, колекційні речі. І оці чашечки дуже мені подобаються, Баранівка, дивіться. Ну, ці парочка двісті гривень. Пізня Баранівка, але ще з золотом. Дуже гарна форма, дуже красиві. Дуже красиві. Вон чайничок егоїст малесенький.
Без повербанка продают. Без повербанка.
Ой, яке горнятко. І оце дуже гарне блюдо. сто п'ятдесят гривень велике будянське, там старе клеймо. п'ятдесяті.
А по чому тарілочка? По чому тарілочка ця?
Височезна, величезна. Цікаво, це ваза чи знову мені трапилось кашпо? М, Треба ближче обходити, щоб подивитися. Ні, це ваза, без всяких дірочок, не кашпо, а саме ваза. М, Нема десь продавця спитати, скільки коштує. Ось бутон, двісті п'ятдесят гривень парочка. Ой, клеймо, Баранівка, п'ятдесят, шість, стара, стара, шістдесяті, да. Е, ще па-, пара, молочник, да.
Алла, я вазу себе украла. Я не можу. Ваза вообще, вона така старенька, і зараз я тобі Я просто люблю, у меня есть вот зеленая именно э,
двісті п'ятдесят гривень. Ой, які кольори красиві. От синій такий прям ультрамарин, ультрамарин.
чашечки именно вот зеленого цвета. Я
Тут таке зверху коричневе, тоді якась така болотна зелень, що переходить в синій, таке блакитне, дуже гарно, двісті п'ятдесят гривень.
зелень будет попадаться, то сразу Ал, положи ее, не дай бог, вот лежа пусть, не дай бог кто-то заденет, да.
Дуже гарна. Ой, а це що таке? Ну, це, мабуть, щось сучасне.
Їжачок такий.
Хм.
Попільничка.
А, їжачок. А, чи так, чи... Так, скласти все обережно назад. Ой, а оце така цікава річ. Хм. А це чи як, як, як кріманка, мабуть, да?
А?
Кріманка, мабуть, чи що це?
Да, це креманка одна.
Одненька, розписана така. Гарна. Золото таке.
Морозиво, орешки.
Да, красива. Креманочка. Дивіться, яка дівчинка. двадцять гривень. Вона ж була, мабуть, на якійсь там, ну, на чомусь трималась, але яка красуня. Бачите? М-м. І оце дивіться, яка річ. Це ж скло, ручна робота, старе скло і ще й ефект бульгази, бачите? Це Стрий робив такі, ну дуже схожі, точно, що Стрий робив дуже схожі. Такі різні медузи вони називались. Ой, які бульбашки. сто гривень оце. Величезне. І ціле. Тільки от, от як мене, так оце наче оця червона зірка. У мене якісь погані асоціації з червоним кольором. Прям ціла така, як макітра для вареників.
Да, така як макітра для, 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 варен, для вареничків.
Да. Хм. Блищить, розмальована.
Що там лебеді?
триста п'ятдесят гривень. Дивіться, яка краса. Розмальовано ж все це ж ручну. Нема ніяких клеїв. На супницю вже на ту макітру не буду перевертати, але дивіться. Ручний розпис, дуже гарна річ.
Коли вже не хочеться пити ночі, блядь, так дванадцять.
Да. Краса, не можна відійти.
Притягнув, він тобі дасть ножик, і він не приготував.
Ой, тут ще ось вона розмальована. Боже, які троянди. Щас почну, почну перевертати, дивитись ті троянди.
Мальчик до тебе підійшов. Сашенька.
Боже, яка краса, дивіться. Ви бачите? М-м, краса.
Оце дивися, того забули под'їзд, буде Саша і постав.
Ось ця старенька-старенька кістка берцова, як кажуть, дивіться, вона біла, не, не кольорове скло, але це ж старе-старе скло, і вона, я, вона тут все тут дешеве, тут все можна купувати, одмити. Це така стара, що, може, вона ще й світиться в ультрафіолеті. Ой, а оце ще щось таке. А це щось суч-, е, що Росія написано. Так, не хочу руки бруднить, фу. Так, ось ось жаба сидить всередині. От тут треба жабу туди посадити. На місце. Дивіться, які гарні глечики для запікання, сіль зберігати. І це ж там залишки клейма Васильків. Новенькі, десь у когось простояли. Бачите, які гарні. З кришечками. Тільки то, що брудніше на кухні стояли такі липкі. Це вазочка, теж така васильківська, зна вона їх. І ось до цієї вазочки ще цукорничка. Зараз спитаю, бо продавець далеко, спитаю, ой, які кольори красиві. Спитаю, але отакі речі дуже гарні. О, родоніт написано. Якісь зразки чогось. Ви бачите, в яких... Е, м, циполін, не знаю, <laughs> що, що таке, не можу прочитати. Кальцит, кол-, коломбіт, коломбіт. <laughs> Боже, як цікаво. М, не знаю, що.
Она другая крышечка и ну, что не очень отвечала. Да, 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 да. Мне, конечно,
Шпінель. Ніколи не, не знала, яка то вона та шпінель. От тепер побачила. Боже, як цікаво. Це ж десь воно якесь для навчання десь було. Е, м, септарія, не знаю, <laughs> що таке септарія. І це в нас що?
О, кварц. Кварц. О, щось. Бачите, яка, яка, які воно. О, воно в такій ще коробочці. Так, що ж це тут літає? Ну, ще такій коробочці. Да, цікаво. Ось, бачите, стратегічний запас. До речі, дуже корисні речі. Як мені колись казали, пластик одноразовий. А це можна кип'ятити і ядерну війну переживе. Такі шприци. Це двісті гривень шкатулочка. Ця старенька така. Ой, та там ще скарбів скільки. Бачите? Що хочеш, можна знайти. О, яка кліпса. Оці рамочки гарні, але по п'ятсот гривень. Оце я дивилась, питала. Важкі такі. Ну, звичайно, його треба реставрувати, щось з ним треба робити, але п'ятсот гривень. Ще ж треба вміти щось робити.
Любі мої глядачі, показую вам знахідку, яку придбала для себе. Ось цю чашечку купила. Бачите? Баранівка, шістдесяті роки. Я дуже люблю витончену таку простоту і елегантність, той стиль отих шістдесятих. Форми, малюнки мені дуже подобаються. Продавчиня пані Ірина чесно попередила, що блюдечко не рідне, воно теж баранівське шістдесятих років, але сказала, що повинно було бути з отаким золотим листочком блюдечко. Але, ну, я все одно придбала чашечку, двісті гривень коштувала ця парочка. Я купила собі пити чай.
Любі мої глядачі, це вже друга частина відео. Першу виклала вчора. І хочу нагадати вам, що я святкую другу річницю каналу. Дякую вам, що ви в мене є. Тільки завдяки вам канал існує. І з задоволенням, з подякою хочу подарувати вам оці невеличкі подаруночки. Тому, будь ласка, пишіть, залишайте коментарі під вчорашнім випуском, під першою частиною. І за тиждень наступної суботи за допомогою рандомайзера випадково оберу, який коментар під номером один отримає оцей подаруночок, коментар під номером два отримає оцей подаруночок, і коментар під номером три отримає оцей подаруночок. Якщо вам будуть цікаві ці речі, якщо ви захочете їх отримати, ви мені напишете, я вам за свій кошт відправлю новою поштою. Тому хто виграє, чиї коментарі обере програма. Ще раз вітаю вас з Різдвом Христовим, мої любі, з Новим роком, який ось-ось настане. Хай Новий рік принесе нам нарешті довгоочікувану перемогу. Мир, спокій, тишу, добробут в кожну українську родину, в кожну українську оселю. Ми вже так довго чекаємо тої перемоги. Ми вже так просимо Господа Бога і Матінку Божу допомогти нашим захисникам здолати ту нечисть, щоб ми святкували нарешті перемогу і жили в мирній країні. До наступних зустрічей, мої любі. Все буде Україна!